Хотів би розказати історію про те, що сталося в Японії. В Японії є така газета, як і у нас, «Від і до». Знаєте таку газету всі, да? І ось одна така цікава замітка появилася а, в а, цій газеті про те, що продаються старі люди. Старі люди продаються. Уявляєте собі така, а, таке оголошення, така об'ява в газеті. І ось одна жінка, яка недавно що втратила своїх батьків, якось так один за одним померли її батьки, вона така сумна в переживаннях, знаходить таку записку в цій газеті: продаються старі люди. Вона здивувалася, показує чоловікові, каже: слухай, ти дивися, ну це вже взагалі хтось обнаглів. Ну, продають, видно, своїх батьків чи що, не хочуть, видно, мати їх, доглядати. Знаєш, давай ми не так-то багато й живемо, але якось двоє людей ще при нас проживуть. Візьмемо, будемо доглядати. І ось вона вирішила разом з своїм чоловіком, що все-таки вони придбають цих старих людей. Уявляєте собі, купляють ніби старих людей. Вони записали адресу і пішли шукати цей будинок. Шукали довго в великому місті, де ж все-таки ця адреса, знайшли, прийшли до величезного гарного будинку і так дивно, а, думають, невже це тут можуть продавати? Ну, звичайно, багаті люди, мабуть, не хочуть доглядати своїх старих батьків. Вони позвонили, до них вийшов слуга, і вони запитали: скажіть, будь ласка, ми от по оголошенню, ми правильно попали по цій адресі? Тут продаються старі люди? Він каже, да, да, все правильно, проходьте сюди. Вони зайшли в величезний, гарний зал, там а, до них вийшли старі люди, старі люди, які підійшли до них, і вони запитали: скажіть, будь ласка, це ви продаєте, це вас продають? Вони кажуть, да, а що, ви хотіли би купити? Ну да, ми не дуже багаті люди, але ми втратили своїх батьків. Для нас було би цінно, якби ще двоє старих людей, тим більше така ситуація, що їх продають, ми готові е, якби купити. І тоді ці старі люди відкрили їм секрет. Вони разом із цим е, з собою, да, продавали цей величезний, гарний будинок. І ці бідні люди е, стали наслідниками. Вони подумали собі, старі люди, що якщо ми оголосимо, що шукаємо наслідників для такого багатства, зараз любі, самі такі, знаєте, погані люди можуть обізватися, бо кожний користолюбиво хотів би мати такого будинка. Але ж як знайти справжніх, щирих, справедливих, достойних людей? І ось таким методом вони знайшли, знайшли для себе і будинок, і батьків, і друзів, і навіть забезпечення майбутності. Тому, знаєте, коли ми справді себе правильно поводимо, коли ми гідно поводимо тому, чого навчає нас Бог, ми маємо нагороду від Бога, ми маємо нагороду і навіть від людей. Тому це так важливо шанувати старших людей. Ми от з Пашею були на Сході, да, зокрема, не сході України, а в Азії, зокрема, да, і там По-особливому люди поважають старших людей, молодь поважає старших людей, чого сьогодні, на жаль, десь трохи бракує е, українцям. Тому це треба виховувати молодим, е, молодих людей до поваги старших людей, а старшим, звичайно, поважати і виховувати молодих. Отже, якщо ви готові, Паша, ви готові заспівати, я би хотів запросити батьків якось підійти сюди поближче до е, молодят. Я думаю, зараз саме для вас така пісня. Так? Готово?
Так, ми були готові співати ще одну пісню про Україну, але я так розумію, що мої колеги-співаки, вони пішли розспівуватися, я так розумію. Ну, я дам їм достатньо часу, щоб, як кажуть, все було з порядком. А тим часом буде пісня про батьків. Але я сподіваюся, що вони мене все-таки чують і приєднаються, тому що ми будемо співати ще одну пісню, і вона буде загальна, про Україну. А у Брідках, я сподіваюся, всі патріоти і бажають, щоб Бог благословив наш край. А перед тим буде пісня про наших батьків. Більше тут буде звучати, звичайно, про маму. А, і ми попросимо маму молодої, я, тобто молодого, я знаю, що її Валя звуть. А, і Окс, пані Оксана ще також є. Приготуйтеся плакати, бо буде пісня дуже трогательна. Так. А, тому слухайте. І разом з тим хочу подя- подякувати всіх мамів за те, що вони у нас є. А, я вдячний Богу, що Бог мені дарував маму. А, і хочу закликати всіх дітей, щоб вони цінували своїх матерів і були вдячним Богу. І слухаючи цю пісню, ще раз просто подумали, які вони щасливі, що в них є мами. Вперед!
Стал понимать, первым моим другом утешения для меня была, конечно, мать. И пусть летят годами песню белой, мама, я тебя за все благодарю, за все годы, прожитые с нами, за любовь и доброту твою.
Сколько ты ночей не досыпала, сон наш охраняя и покой. Часто надо мной молясь рыдала, чтоб благословил Отец благой.
И пусть летят годами верю белой, мама, я тебя за все благодарю, за все годы, прожитые С нами, за любовь и доброту твою. Сколько раз меня ты охраняла, вознося молитву на уста, со слезами Богу доверяла, чтоб хранил Творец в своих руках. И пусть летят годами, ты любила, мама, я тебя за все.
Что вы с детства к Богу приводили, научили верить и любить.
И пусть летят годами, ты любила, мама, я тебя за все благодарю. За все годы, прожитые с нами, за любовь и доброту твою. И пусть летят годами, ты любила, мама, я тебя за все благодарю. За все годы, прожитые с нами, за любовь и доброту твою.
Під час цієї пісні, думаю, ви задумувалися, споминали ті пройдені вже роки, які далеко вже залишилися у вашому дитинстві. І пісня про маму, думаю, багато вам чого згадалося, коли мама не досипала за вас ночей, коли вас оберігала, спасала від, можливо, від якихось нещасть. І я хочу сказати, що любов – це є жертовність. Багато, можливо, ваші батьки жертвували заради вас. Зараз я хочу розказати вірш, розказ. І думаю, ви все зрозумієте, якщо будете уважно слухати. Кусты сирени, травы и деревья, пустые лавочки, цветы меж них кусты. И, взявшись за руки, шагают по аллее, беседуя тихонько, дочь и мать. Мелькают люди, медленно сближаясь. Вдруг дочка матери тихонько говорит: «Не стыдно, мама, я красивая такая, а твои руки, руки спрячь свои». Как больно матери услышать эти речи, в них первый ах уже который раз. И вот в один прекрасный вечер решила мама все ей рассказать.
Когда-то мои руки были свежи, прекрасны и нежны, вот как твои. Но чтоб лицо твое не потеряло свежесть, тебя однажды от беды спасли. Пожар на улице разносит пламя, тебя закрыв, я в магазин пошла. Не знала я тогда, но что-то подсказала, чтоб я к тебе домой скорее и шла. Я приближалась к дому, и, о ужас, то был наш дом, охваченный огнем. И знала я, что там дома уснула малютка ты в кроватке под окном. Пожарных вызвали, сказали мне соседи, да, жаль вещей, но их не спасти. С минутой каждой дом горит сильнее, но удержать меня не мне смогли. Уткнулась в дом с открытыми глазами, от дыма сразу слезы потекли. Вжав тебя вот этими руками, я от огня сумела защитить. Прижав тебя к груди, искала выход, из глубины огня я вышла вон. Но сильно обожгла тогда я руки, закрывши от огня твое лицо. И с той поры с такими вот руками я жизнь свою, родная, прожила. Я знала, не пройдут бесследно шрамы, но ты, ты, моя кровиночка, жива. Слова закончились, и девушка, рыдая, прижала руки матери к губам. Ты жизнь мою спасла, прости, родная, что я, не зная, мучила тебя. Забудь, о, мамочка, теперь не закрывай их. Пусть люди видят красоту лица. Ты их к лицу прижми, пусть все узнают, что ты руками жизнь мою спасла. Мой друг, ты вспомни страшную Голгофу. На ней стоит позорный крест. Чтоб твою жизнь спасти от катастрофы, там распята любовь, сошедшая с небес. Ее увидев, преклонись душою, перед Христом колени преклони, и чтоб душа твоя сияла красотою, тот крест повыше в сердце подними. И не стыдись того, что руки Христа прибиты на кресте. Он испытал позор и муки, чтоб доказать свою любов к тебе. Нехай цей приклад вам послужить, що ви брали примір з Бога, як вам поступати в житті, тому що в житті багато буде різних ситуацій.